Вітаю! А давайте не уявимо, що стародавній текст – це не просто слова на сторінці, а, ну, справжнісінький код. От сьогодні ми й спробуємо зазирнути у світ одного з найвидатніших мислителів – святого Августина, щоб побачити, як саме він розшифровував Біблію, знаходячи там просто неймовірні приховані скарби.
Тож подумаймо про це. Є давній псалом. На перший погляд, це просто молитва царя, який потрапив у скруту. Але що, як насправді це? Це алегорія, історія про зраду, про божественний задум і про саму суть духовної боротьби. Спробуємо розгадати цю таємницю разом.
Отже, наша історія починається з таємниці, яка захована просто в назві сьомого псалма. Події, описані в другій книзі царів, це не якась там звичайна пісня, а справжня драма, розумієте? Сповнена війни, інтриг і зради.
А тепер давайте познайомимося з нашими, так би мовити, головними героями. Отже, є цар Давид, автор псалма, який змушений тікати від власного сина Авессалома. Його колишній найкращий друг Ахітофел тепер радить його ворогам. І єдина надія Давида – це вірний Хущій, який працює під прикриттям. Ну чим не шпигунський трилер, правда?
Але для святого Августина вся ця історична драма – це лише верхівка айсберга. Він був переконаний, що Давид використав цю історію як таку собі завісу таємниць, а за нею прихована набагато глибша духовна істина. Ну що ж, давайте спробуємо підняти цю завісу разом.
Щоб розгадати таємницю цього псалма, почнемо з найцікавішого – з імен. Для Августина, знаєте, кожне ім'я – це не просто слово, це ключ. Ключ до глибшого духовного виміру. І ось наш перший ключ. Ім'я Ахітофела, зрадника Давида, перекладається як «братська руїна». Погодьтеся, звучить зловісно. І це, як виявляється, зовсім не випадковість, а пряма вказівка на його духовний прообраз.
І отут, власне, і починається магія розшифровки. Августин каже, що братська руїна – це ж прямий натяк на Юду. Виникає питання, а чому братська? А все просто. Згадаймо, Христос називав своїх учнів братами. І ось так, бачите, звичайна історична зрада Ахітофела перетворюється на глибочезну алегорію зради Юди.
А тепер увага! Парадокс. Ім'я Авесалома, сина, який підняв повстання проти власного батька, означає «батьківський мир». Ну як таке взагалі може бути? Це робить нашу загадку ще, ще заплутанішою.
І Августин пояснює, хоча Давид щиро прагнув миру, в серці Авессалома, так само як і в Юди, була війна. Тобто на словах мир, а на ділі підступна зрада.
Добре. Отже, персонажів ми розшифрували. Зрадники – це, по суті, алегорія Юди. Але тоді про яку ж справжню битву йдеться у псалмі? І це питання підводить нас до головної теми.
За Августином, для досконалої душі, яка вже, скажімо, перемогла свої внутрішні вади, справжня битва точиться не з людьми, ні, а з одним єдиним, але дуже могутнім духовним ворогом.
І ось він, цей головний ворог. Псалмоспівець благає Бога, щоб він не розчарпав, мов лев, душі моєї. І Августин прямо пов'язує цього лева з дияволом, про якого попереджав і апостол Петро.
Але як саме цей ворог атакує? Яка його тактика? Його улюблена зброя, його головний інструмент – це гординя.
Августин розкладає концепцію гордині, так би мовити, на два кроки. По-перше, гординя – це початок будь-якого гріха. Добре, а що тоді є початком самої гордині? А це відступ від Бога. Саме цей крок робить душу абсолютно вразливою до атак того самого лева.
А тепер кульмінація. Ми з вами наближаємось до найглибшої, найпотаємнішої таємниці цього псалма, яка пов'язана з останнім героєм нашої драми.
Пам'ятаєте Хуші, вірного друга Давида, шпигуна? Так от, його ім'я означає мовчання. І це мовчання, за Августином, символізує таємний прихований план самого Бога.
І це не просто тиша, ні. Це мовчання, це таїнство Божого задуму. Це той спосіб, яким Бог непомітно діяв серед усього цього хаосу і зради, щоб урешті-решт досягти своєї великої мети.
І ось у чому вся суть. Тільки вдумайтесь. Бог бере найбільше зло, яке тільки можна уявити, зраду, братську руїну, і перетворює його на найбільше добро, на план спасіння для всього людства. Неймовірно.
І як вишенька на торті, Хуші був сином Геміні, що можна перекласти як «син правої руки» або «праворукий». Тобто це таємне Боже мовчання було доброю, сприятливою дією його правої руки. Кожна деталь має значення.
Але, звісно, алегорії стосуються не лише персонажів. Давайте подивимось, як такий підхід розкриває значення й інших символів у цьому псалмі.
Наприклад, зброя. Августин бачить у ній духовні інструменти. Лук Бога – це святе письмо. Старий Завіт, так би мовити, натягнутий новим. А стріли, що летять з цього лука, це апостоли та їхні проповіді, що розлітаються по світу.
І яка ж мета цієї духовної зброї? Думаєте, знищити? Аж ніяк. Її мета – запалити. Ці стріли створені для того, щоб душі людей запалали небесною любов'ю. Це зброя, яка дарує життя, а не забирає його.
Отже, як ми бачимо, для Августина проста історична розповідь перетворюється на алегорію великої космічної драми. І це, звісно, змушує задуматися, а як зміниться наше власне сприйняття, якщо ми почнемо бачити в текстах не лише слова, а й оту саму завісу таємниць. Дякую за роздуми.